Біла Церква провела в останню путь свого героя, солдата Дмитра Александрова. У Спасо-Преображенському соборі близькі, побратими та небайдужі містяни зібралися, щоб віддати шану мужньому захиснику. 52-річний чоловік був гранатометником стрілецького відділення однієї з військових частин і до останнього залишався вірним своєму обов'язку. 24 листопада серце Дмитра зупинилось у Львівському кардіологічному центрі, де він перебував після поранення. У нього залишився син та рідні. Світла пам'ять герою.
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Божого, воїна, захисника України Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Білоцерківська районна державна адміністрація витратить понад 3 мільйони 815 тисяч гривень на придбання 24 квадрокоптерів DJI Mavic із тепловізорами. Відповідний тендер оприлюднили на сайті Держзакупівель «Прозоро». Аукціон виграло підприємство «Булет», яке до кінця року має доставити техніку. Також РДА оприлюднила ще один тендер на очікувану суму майже 153 тисячі гривень на закупівлю двох квадрокоптерів DJI Mavic 3. Підрядник має поставити БПЛА до 12 грудня. Нині триває подання пропозицій. Мистецтво заради перемоги. Білоцерківська художниця Тетяна Сухачова передала кошти, виручені з продажу картини «Круті перці», присвяченої військовим 72-ї бригади. Нагадаю, аукціон відбувся минулого тижня під час презентації експозиції мисткині. Стартова ціна полотна становила 3 тисячі гривень, але один із відвідувачів придбав його за 7500. У виставковій залі бібліотеки номер 5 Тетяна зустрілася з волонтеркою Юлією Скотар, якій і передала кошти. Їх спрямують на потреби чорнозапорожців. До благодійної ініціативи долучився й колектив бібліотеки, який підготував воїнам солодкі подарунки.
Ці кошти, вони цільові на 72-гу бригаду, вони підуть на їх потреби. Ми спочатку перепитаємо, на що краще. Насправді 7,5 тисяч – це не невеличке. Насправді, якщо перевести їх, наприклад, у вологі серветки, або сухі душі, або грілки, ви врятуєте дуже багато життів, насправді. Ви допоможете воїнам отримати якусь насолоду від той же самої гігієни.
Ви енергетичні батончики невеличкі, абсолютно, вони так само допомагають. Тобто на сьогоднішній день купити каву на них – це також буде не мала допомога, насправді. Немає малих допомог, я це кажу про з самого початку фронту. У мене була найменша допомога – це 50 копійок на монобанку, але написали «бийте орків». Тому я вважаю, що навіть 50 копійок – це також допомога.
Бути особливими означає мати унікальне бачення світу. Сьогодні, 3 грудня, відзначають Міжнародний день людей з інвалідністю. У нашому місті такі люди потребують уваги та підтримки, адже йдеться про безбар'єрність та розвиток. Для діток із синдромом Дауна, аутизмом та іншими особливостями розвитку розкрити свій потенціал допомагає одна з громадських організацій Білої Церкви. Як змінюється життя цих дітей при правильній інтеграції, дивіться у нашому сюжеті.
У світі, де кожен шукає своє місце, діти з особливостями розвитку часто стикаються з викликами, які потребують підтримки та розуміння. У Білій Церкві є ті, хто допомагає їм розкрити свій потенціал і відчути радість повноцінного життя. Громадська організація «Ми особливі» включає більше 250 родин, які виховують дітей з інвалідністю та порушенням у розвитку. Аби хлопчики та дівчатка могли відвідувати гуртки і бути у колі своїх, ГО стала ініціатором створення комунального закладу, який входить в об'єднання клубів за місцем проживання «Дивосвіт» – інклюзивний клуб «Крила».
У нас є гурток адаптивна фізкультура і сенсорна інтеграція, є паперопластика, є гурток кулінарії для старших дітей, є пошиття, де приймають участь і молодь дітей з інвалідністю, і мами. Це такий спільний проект. І що я обов'язково хочу відмітити, що саме створення і облаштування цього клубу підтримав благодійний фонд Unity Foundation. Це наші генеральні партнери і спонсори, які профінансували і капітальний ремонт приміщення, і обладнання, і меблі, і спортінвентар, і музичні інструменти. Тобто їхня підтримка дуже вагома і вона продовжується по сьогоднішній день.
У клубі різні заняття відвідують понад 60 дітей. Їх ділять на дві групи по віку, тож завдання відрізняються. Відвідати уроки може кожен, а дітей соціалізують у новий колектив та підбирають індивідуальний підхід.
Часто люди плутають з якимись реабілітаційними центрами, і я починаю пояснювати, що у нас немає індивідуальних занять логопеда, психолога, дефектолога, бо в нас немає штатних одиниць і <laughs> немає таких спеціалістів. Це позашкілля, це гурткова робота. І я їм розказую, що який вік вашої дитини, ви можете прийти на адаптивну фізкультуру, тоді я вам дам телефон керівника гуртка з адаптивної фізкультури. Ви можете прийти на музичні заняття, я вам дам телефон керівника гуртка музичної, Пластика, там також є у нас керівник гуртка. І якщо це спорт, дітям цікаво, вони вже старші, то я даю контакт тренера. У нас є проект «Спорт для дітей з аутизмом, синдромом Дауна», це на стадіоні «Трудові резерви». І батьки можуть скрізь піти, скрізь подивитися, познайомитися, поспостерігати, побути з дитиною. І якщо це дитині цікаво і батьки бачать, що це буде корисно, тоді вони приходять і вже регулярно і постійно відвідують ті заняття, які вони обрали.
На заняттях з музики учні уважно слухають викладачку, за якою повторюють звуки, стукаючи по барабанах, граючи на сопілці або ж на дзвіночках. І всю цю симфонію створюють під відомі мелодії. Не обходиться у клубі і без майстер-класів. Нещодавно малятам провели урок по інтуїтивному малюванню. Тоді вони створювали патріотичну листівку. Такі заняття заспокоюють діток та допомагають їм соціалізуватися у гурті. Ще одним важливим заняттям є адаптивна фізкультура та сенсорна інтеграція.
Взагалі дуже багато інвентарю, дуже багато матеріалу, який можна використати. Так? Дітки дуже люблять, багато всяких підвісних гамаків, гойдалок, тарзанок. Інтерактивна підлога – це взагалі дуже дітям подобається. І вони кажуть, мультики, включи мультики. <laughs> Ну, взагалі-то дуже багато матеріалу, який використовується і для діток, і для їхнього фізичних всяких розвитку. Діткам подобається. Ці дітки особливі, вони дуже переживають, коли на них концентрується увага на цих дітках. Да? Ми навпаки стараємося не звертати увагу, якщо приходять дітки вперше, да? Щоб він самостійно прийшов, погралися, порозважалися. Дозволяється в перший день все, так? А потім, звісно, ми трошки включаємо в роботу. Зазвичай діти люблять заняття, приходять з задоволенням, тому що тут не сильне навантаження для діток, а більш таке розвиваюче, дітки граючись, розвиваються.
Та окрім занять, дітлахам дають час на ігри. Для цього є інтерактивна підлога з безліччю додатків на будь-яку тематику. Нині у планах організації залучати більше фахівців та створювати нові проєкти для дітей різного віку. Тож саме такі ініціативи доводять: разом ми можемо зробити життя юних українців щасливішим. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Головні новини Білої Церкви – це ваш щоденний інформаційний ресурс. Якщо ви з нами, не пропускаєте ефіри, слідкуєте за всіма подіями, значить, ми команда однодумців. А ось якщо ви зіштовхуєтесь з несправедливістю, телефонуйте у нашу редакцію за номером 068 905 06 26. Ми неодмінно вас вислухаємо і допоможемо.
У центральній бібліотеці міста презентували книгу з назвою "На трьох". Її авторами стали поети-гумористи Віктор Євтушенко, Володимир Дідківський та Леонід Гажала. Книга має три розділи, які присвячені кожному з них. У ній зібрані різноманітні теми, зокрема президентські вибори, політична сатира, проблеми українського суспільства, а також легкий гумор, який містить романтичні та еротичні мотиви. Деякі вірші кумедні, а інші передають занепокоєння за майбутнє України. Як сказав Віктор Євтушенко, зараз гумор необхідний, а деякі бійці навіть носять ці тоненькі книжечки під своїм бронежилетом. Ми продовжуємо слідкувати за головними подіями Білої Церкви та всього регіону. Тож чекатиму вас завтра біля екранів, щоб ви не пропустили найважливішого. Бережіть себе і Україну!